Вітаю! Підготувала для вас рецепт неймовірно ніжного та дуже смачного рулета з начинкою із желе. Такий десерт має дуже привабливий вигляд і чудовий смак. Поєднання повітряного бісквіту з ніжним вершковим кремом та желе дуже вдале. Давайте готувати. Нам знадобиться желе трьох кольорів. Висипаємо желе у зручний посуд. Заливаємо окропом та добре перемішуємо до повного розчинення. Потім виливаємо в квадратну або прямокутну форму. Те саме повторюємо з іншими видами желе. Краще це зробити за чотири-п'ять годин до приготування десерту. Але якщо ви не встигли, не засмучуйтесь. Дайте желе охолонути до кімнатної температури і поставте його в морозилку на тридцять-сорок хвилин. Далі важливо розділити яйця на жовтки та білки. Починаємо взбивати спочатку білки. Коли утворюється піна, збільшуємо швидкість і частинами додаємо цукор. Взбиваємо до утворення глянцевої стійкої маси. Далі додаємо до жовтків сіль, ванільний цукор та цукор. І взбиваємо до світлої пухкої маси. Тепер частинами додаю білок до жовтків. Перемішувати потрібно легкими рухами знизу вгору і не затягувати процес, щоб маса не втратила своєї повітряності. До яєчної маси в два заходи додаю просіяне борошно з розпушувачем.
І так само обережно знизу вгору вмішую борошно. Тепер додаю трохи тіста в посуд з молоком та олією, для того, щоб об'єднати компоненти. Викладаю масу до тіста і перемішую до однорідності. Викладаю тісто на деко, застелене пергаментом. Пергамент беріть силіконізований, щоб він легко знімався з коржа. Тісто потрібно лопаткою розтягнути по всій площині дека. А потім за допомогою шпателя або ножа добре вирівняти поверхню. Випікаємо бісквіт в духовці, розігрітій до ста сімдесяти градусів на середній висоті двадцять п'ять хвилин. Важливо режим верх-низ без конвекції. Готовий бісквіт дістаю одразу і даю йому час охолонути. Тим часом готую крем. Беру сир маскарпоне, додаю цукрову пудру та вершки тридцяти трьох відсотків жирності. Починаю взбивати міксером на великій швидкості. Буквально три хвилини і крем готовий. Крем виходить плотним, ним можна також прикрашати бісквіт. Тепер наріжемо желе кубиками.
За допомогою силіконової лопатки желе легко відходить від посуду. Тепер обріжемо нерівні края бісквіту. Обрізки можна використати для декору або з'їсти з чаєм або кавою. Знімаємо пергамент. Він знімається дуже легко. Наносимо крем на нижню сторону коржа. Розподіляємо по всій поверхні рівномірним шаром. Частину крему відкладаю в кондитерський мішок для декору. Тепер викладаємо желе, яке вже порізали кубиком. Бажано не класти желе на нижню частину рулета, щоб було зручно його скрутити. Скручуємо рулет. Спочатку за допомогою пергамента. Далі продовжуємо просто руками. Загортаю рулет в пергамент і забираю в холодильник на годину для стабілізації. Для декору беру вісім кубиків чорного шоколаду, додаю трохи рослинної олії і розтоплюю у мікрохвильовці короткими імпульсами. Спочатку наношу смужками шоколад. А далі відсаджую квіточки за допомогою насадки «Закрита зірка».
На квіточки викладаю шматочки желе різного кольору. Ось такий в мене вийшов рулет. Тепер спробуємо розрізати. Він неймовірно ніжний, прям як хмаринка, але різати його краще ножем-пилкою. Рулет вийшов дуже смачним, він просто тане у роті. Мені дуже сподобалось поєднання цього крему з желе. Це гарно і дійсно смачно. Спробуйте приготувати цей чудовий десерт, він точно сподобається кожному. Всім смачного!